Вітаю всіх! Я хочу подивитись ще мобілізацію, але з точки зору, точки зору, мабуть, відношення людей. Давайте подивимось. Відношення українців до подібної мобілізації. Відношення українців до подібної мобілізації. Яке? Відношення українців до подібної мобілізації. Негативне, розчарування. Вони бачать в цьому небезпеку. Ухил, ухилитись – це поняття нормальне, працювати над цим, щоб, знаєте, не було цього. Це важко. Зацикленість на цьому питанні, щоб цього уникнути. Розумієте, багато хто вважає, що це реально. Вибачте, це не завжди реально. Ситуація погана. Відношення важке. І психологічно, і фізично ніхто не хоче. Всі намагаються просто, щоб цього не було, зробити. Це нормально, це абсолютно нормально. Тепер розглянемо по категоріям. Відношення військових до подібної мобілізації в Україні. Те, як вона відбувається. Відношення військових. Дивіться, наскільки воно не дуже, м'яко кажучи. Але є військові, на жаль, є військові, яким це влаштовує. п'ятдесят на п'ятдесят, знову ж таки, ви бачите? Через те, що є фронт. Ось так. Давайте дивитись далі. Дружини сім'ї військових до такої мобілізації як відносяться? Сім'ї військових, там же дружини, батьки, сім'ї військових як відносяться? Вони відносяться негативно, в той же час їм пофігу, вони хочуть своїх додому. І ті, хто довго там, щоб їх заміняли. Це їх ідея фікс. Вони дуже хочуть заміни, тому відношення в них негатив є, але при цьому треба щось... Вони вважають, що несерйозне ставлення до мобілізації створює те, що їх чоловіки там сидять довго. Тепер давайте. Відношення до мобілізації чоловіків в Україні взагалі, які не воюють, просто намагаються жити.
Ух, захистити себе від цього. Вони хочуть захистити себе від цього і намагаються це зробити. Від... А це наш Зеленський випадає, розумієте, щоб... який їх вишибає з цієї колії. Намагання. І тепер ще одна категорія. Я беру відношення до мобілізації дружин сімей тих, хто не воює, кого можуть забрати на війну. Відношення до мобілізації сімей дружин тих, хто не воює. Давайте дивитись. Тих. Це таких. Ну, убезпечити хочуть. Ух. Ну, що тут сказати? Максимально зробити так, щоб вони не пішли нікуди. Ось. Хто може, той так і робить. Що вам сказати? Правда, боротьба. Карта боротьби. Боротьба. Страшний суд на ті колоди. Боротьба. Ну, що мені сказати? Відношення до цієї мобілізації досить різні. Але вона не повинна переходити всі межі і всі рамки. Мені не подобається, коли чіпають чоловіків з дітьми. Я категорично проти, щоб чіпали чоловіків з дітьми. Якщо чоловік з маленькою дитиною, десятою дорогою обійшли і нікого не чіпати. Бо чоловіки з дітьми потрібні жінкам з дітьми маленькими. Я, як мама в декреті, це кажу. Це абсурд. Хто хоче воювати добровільно. Тягнути, потім проблеми. Звісно, потім жінки злі. Вибачте. Якого хрена? Якщо ви думаєте, так легко, ні, не легко. Чомусь троє дітей це, це діти, а одна-дві дитини це не діти. Оце погано. Це, вибачте, дискримінація. Тут не допрацювали закон. Дуже сильно.